Україна зможе повернути Донбас, але деокупація Криму потребує додаткових засобів.
Неприятное ощущение какого-то тотального поражения.
Звільнити Кримський півострів Збройні сили України зможуть за умови, що Захід надасть високоточну зброю великої дальності. Про це заявив американський генерал Бен Годжес, який обіймав посаду командувача армії США в Європі. Він наголосив, що Крим стане ключем до перемоги України у війні з Росією. При цьому генерал упевнений, що за наявності відповідної зброї українські захисники зможуть деокупувати півострів вже цього літа. Донбас буде вашим, але я переконаний, що звільнити Крим можливо цього літа, якщо у вас будуть засоби завдавати дальніх ударів, і після цього все впаде. Крим – це ключ, сказав Годжес.
Можливість відправлення Україні винищувачів для захисту у війні проти Р Ф не зняти з порядку денного, заявив прем'єр-міністр Великобританії Ріші Сунак під час прес-конференції з президентом України Володимиром Зеленським на британській військовій базі на півдні Англії. Візит до Великобританії є другою закордонною поїздкою президента Зеленського після початку повномасштабної війни Росії. Бойова авіація для України, крила для свободи. З такими словами до британських парламентарів звернувся президент Зеленський. Він також наперед подякував Лондон за потужні британські літаки. За візитом Володимира Зеленського стежить наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Він приєднується до нашої студії прямо зараз з Лондона. Вітаю, Богдане. Отже, президент Зеленський вперше після початку повномасштабної війни відвідує країну Західної Європи. Чому саме зараз, чому був обраний саме Лондон і що цей візит може змінити в ході війни?
Для точності варто зауважити, що в ході візиту на шляху до Сполучених Штатів у грудні минулого року український президент відвідав Польщу. Це, звичайно, Східна Європа, але все ж таки кожен закордонний офіційний візит українського президента в часи активної фази російської війни в Україні, очевидно, заслуговує на серйозну і окрему увагу. Що стосується візиту до Великобританії, чому зараз? Я думаю, що, напевне, настав час. Я думаю, що візит до Сполучених Штатів показав, що український президент може відвідувати союзників, що ці візити потрібні для мобілізації підтримки. Цей візит до США показав, що союзники, партнери України у відповідь на це посилюють допомогу. Це допомагає поширювати розуміння серед суспільств про те, чому Україні треба допомагати і так далі, і так далі. Ну і не забуваємо, що якщо ми говоримо про Лондон, то Велика Британія є другим найбільшим у світі після Сполучених Штатів донором допомоги, насамперед, звичайно, військової допомоги Україні. Так що, очевидно, що сьогоднішній приїзд українського президента до Лондона був, звичайно ж, не випадковим.
А США говорять про те, що поки що немає рішення надавати Україні винищувачі, але разом з тим вони говорять, що будуть поважати рішення інших країн, якщо вони приймуть рішення надавати Україні літаки. Тож, чи готов Лондон готовий очолити таку літакову коаліцію?
Так, український президент говорив сьогодні у Лондоні про крила свободи, крила, які мають допомогти Україні зберегти і вибороти свою свободу. Чи може Велика Британія очолити літакову коаліцію? Очевидно, що Велика Британія вже зробила перший крок, оголосивши програму навчання для українських пілотів. Ми не знаємо подробиць, на яких саме літаках будуть навчати українських пілотів, чи йтиметься саме про літаки, чи взагалі про, наприклад, теоретичну підготовку використання авіації у бойових умовах. Може йтися і про такі навчання. Зараз ми, ми чуємо різні припущення, тобто подробиць наразі мало, але єдине, про що ми можемо говорити вже зараз, це те, що Велика Британія пішла трошки е, іншим шляхом і, наприклад, е, зауважмо, що британський прем'єр-міністр Ріші Сунак сьогодні, на відміну від короткої відповіді «ні», що пролунала від американського президента е, Джо Байдена у відповідь на запитання, чи будуть е, американці е, надавати е, Україні літаки-винищувачі еф шістнадцять, е, американський президент сказав «ні». Потім е, ми були е, свідками того, як більш обережно е, лунали заяви зі Сполучених Штатів. Британія висловлюється трохи однозначніше, і в цьому питанні зокрема. І британський прем'єр-міністр Ріші Сунак сьогодні наголосив, що е, я думаю, що це сигнал як українцям, так і західним партнерам, так і Росії також. Він сказав, що е, висловлюючись англійською мовою у прямому перекладі, ми ніщо не забираємо зі столу. Тобто Британія дуже чітко наголошує Росії, що Росія не може сподіватися на те, що е, щось там Україні не будуть якусь там зброю давати, і що Росія, щоб Росія не сподівалася на якісь, на якісь обмеження. Я думаю, що це дуже важливо. І також британський прем'єр-міністр сьогодні наголошував під час, наприклад, прес-конференції на військовій базі на півдні Англії про те, що йдеться про довготермінову допомогу Україні. Ось як він це говорив.
That today we have agreed that we will.
Я задоволений, що нашу навчальну програму, яку за минулі шість місяців пройшли десять тисяч військових, сьогодні ми погодились розширити на морських піхотинців і пілотів літаків-винищувачів, щоб Збройні сили України могли захищати вашу країну на покоління вперед. Нам треба надати Україні зброю якнайшвидше зараз, але також зміцнити Україну на майбутнє. Не можна дозволити, щоб ваша країна колись знову була під загрозою нападу.
Рада безпеки ООН вже вдруге на цьому тижні провела засідання, присвячене Україні. Сьогодні брифінг скликала Росія, аби обговорити, цитую, перспективи мирного врегулювання кризи довкола України в контексті збільшення поставок західної зброї. Ключовими доповідачами були заступниця генсека та верховна представниця з питань роззброєння Ісумі Накаміцу, а також британський музикант, один із лідерів гурту Pink Floyd, активіст Роджер Уотерс. За засіданням у штаб-квартирі ООН стежила моя колега Ірина Соломко. Ірина, отже, заступниця генсека представила оцінку ООН ситуації довкола поставок зброї. Які висновки вона озвучила?
Вітаю, Наталія. Так, у своєму виступі Накаміцу насправді згадала поставки зброї не лише в Україну, а й в Росію. Вона не називала конкретні країни, проте говорила про бойові дрони і, згідно з відкритою інформацією, мова йде про Іран. А також вона говорила про доповіді, які свідчать про передачу конвенційного озброєння, зокрема ракет, приватній військовій компанії. Знову ж таки, вона не називала конкретні назви, проте, вочевидь, мова йде про Вагнер. В той же час вона зазначила, що таке масштабне, тобто наповнення конфлікту зброєю, вочевидь, піднімає ризики його ескалації. Тому для того, щоб це запобігти, потрібно, щоб була підзвітність та прозорість. І в той же час вона знову ж таки нагадала і закликала сторони до захисту цивільних людей. Адже згідно тільки даними Верховного комісара ООН з прав людини, в цьому конфлікті майже дев'ятнадцять тисяч українців стали жертвами і більше семи тисяч українців загинуло.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.